Що ви, бичечки? Бичечки. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько і Мазуха Сергійова. Так що, друзі, знаходимося на даний момент зараз в китайському кварталі, в якому знаходиться всього-навсього одна наша свинка з одним виводком від нашої Мазухи. О, хто там питав порода, казали велика біла. Ну, похожа, да, вона на велику білу, уші в неї точно не як у великої білої, по структурі тіла трішечки є відмінності. І хто дивиться мій канал, знає, що її мати була Йоркшир з Гепширом, батько Альбатрос, і вийшла така свиня, це сестра нашої Глорії Мігеровни. Ну, діло не про це. Поросятка ростуть, все норм в порівнянні з капухиними поросятами. Вони похожі на поросят і будемо надіятися, що все буде добре. Тобто час іде, время летить, третя неділя. Ті, хто мене запитували, чи буду я продавати поросят, і кому я говорив, якщо оприділюся і буду продавати цей виводок, то ми потім це все діло обговоримо. Поки ще не прийнято рішення, тому що не було ще й одного пороса, це все діло буде вже ясно десь після 10 квітня. Так що поки тільки поросятам 3 неділі, якщо і будемо продавати, то це буде після, ну, 2 місяці. Так що поки ті, хто писали, питали, дзвонили, поки по поросятам ніхто. Ціна питання, двохмісячне порося 3000 гривень продавав. Хто знає цю всю канітель, з кожного поросяти ми віддаємо 500 гривень на автомобіль там, чи на тепловізор, немає різниці, що ми будемо збирати і що ми будемо купувати. На даний момент збір на авто триває. Я думаю, що все буде добре. На днях проведемо прямий ефір, я думаю, з дівчатами і вже доб'ємо, щоб хватило на автомобіль, там на різні речі. Я так само думаю, потрібно купляти там і домкрат, і компресор, і там ключі якісь, щоб були в автомобілі, і мастило запасне, і щоб можна було долити, і так само антифриз, там, ну, тобто всі такі речі. Так що і заправити, щоб одігнати на передову. Так що, друзі, по поросяткам відповідав, по свиноматкам там читаю, я буває у спільноті в Вайбері в себе. І даю, буває, не консультації, а, як я кажу, це не порада, а як би я поступив в тій чи іншій ситуації, так як я не є ветлікар і не можу дати конкретної відповіді і не можу нести за це відповідальності, тому що я не ветеринар.
Завжди, коли приймаємо опорос, ну, в домашніх умовах, так як ми тут вже понахрещуємо свиней, і деякі люди критикують, треба брати ті лінійки, які предназначені для цього. Ну, а ми вибрали там свинку, купили на відгодівлю таку квадратну, все красиво, все нормально, все взяли і спарували. Ну, а потім є нюанси. І на даний момент от весна і дуже багато, я не скажу, що там дуже багато, але в порівнянні з прошлим роком <clears throat> дуже багато людей стикаються з проблемою опоросів, після опоросових депресій свиноматок, і у людей просто нема нічого. Нема ні препаратів, нема нічого. Тобто, починаючи, ну там ще окситоцин в більшості є, естрофана немає, амоксициліна немає, кальцію немає, ніяких вітамінів немає, нема ніяких препаратів, тому що це все кошти, і люди не хочуть викидати і думають, а ось пронесе. І обично, коли його немає, то воно людина з цим стикається. І читав коментар сьогодні, не коментар, а людина розписувала, як в неї проходив опорос, там туди-сюди, і скачки цієї температури. Я завжди кажу, міряйте температуру. Якщо є така можливість, період опоросу, після опоросу, і там на протязі якогось часу ми контролюємо, наскільки вона скакає і що ми будемо приймати. Навіть по температурі можна оприділити, розпоросилася свиноматка чи ні. Це, ну так сказати, на своїй практиці, тому що коли залишається поросятко всередині, то вже там на другий день може температура шкалити і 40. А потім бувають такі випадки, що таз закривається, свинка тужиться і внутрішня кровотеча. Так в тому випадку і сталося. І люди кажуть, ой, в мене ніколи такого не було. І ніколи, ну, чому так? Ну, завжди буває, ми теж ходимо, спотикнулися, упали і вже не встали. І це життя, і треба сприймати його реалії. Так що, ну, отака невеличка, не знаю, там, <laughs> дискусія, там, діалог непонятно з ким, ну, показав я валерчиків своїх. Ну, а ми на даний момент зараз будемо займатися підготовкою приміщення для посадки бройлерів, так як зараз починається весна і, ну, можливо, комусь це буде цікаво, хоч вже неодноразово, вже там десятки-десятки разів я показував себе на каналі, але люди задають питання знову: скиньте, будь ласка, рецептуру по харчуванню, по комбікорму для бройлерів. Ну, я думаю, що на днях знімемо, кому цікаво, чекайте. Ще раз покажемо, 10 разів розкажемо те, що робимо ми. Ми не учимо, ми ділимося тим, чим ми займаємося, і даємо напрямок, де ми що беремо. Ну а на даний момент зараз погнали в курятничок наш неправильний, примітивний, проти правил. Так, знімаю просто сьогодні в такому меншому форматі. От, один у нас воно хвостатий, хто пам'ятає, назвали ми його Малюк. Отакий малюк.
І хвоста я йому залишив так чисто по приколу. Ну, я господар, маю на це право. От. Кабанчиків ще не кастрував, тому що хочу відібрати кабанчика для одного підписника в Кобищу, і більше всього, що буде чорне. Я думаю, що вже на цій неділі, що в нас розпочалася, ми це все діло зробимо. Поросятка ледачкуваті, їсти не дуже хотять, навіть воду ці не дуже п'ють, але по воді водичка повинна стояти з першого дня життя. І життя, водичка, буває такі поросятка, що п'ють із першого дня. Ну, а буває такі, що й 3 неділі не п'ють, так само, як і їдять. Молока хватає, мамка починає воспитувати, лягає на пузо і не дає їм молока. Так що, ну, такі активненькі, квадратненькі поросятка. Трошки дівчаток, трошки хлопчиків. Ну, батько їхній Петрін Вовкиний. Сталася вчора в мене така нештатна ситуація. Позавчора в мене свинка там перегуляла, думаю, перепарую, набрав, сім'я немає. От, каже, візьму в неділю зранку 8 вже буде. Ну, позвонив трошечки пізніше на роботі і сім'я немає. Тобто це дуже погано, коли на людину розчитуєш і трішечки не виходить. Ну, от ми привикли говорити правду і не завжди. Але дякуючи цьому ми познайомилися ще з однією людиною. О, Михайло Миколайович Білоконь з Мазінок. Ну, будемо надіятися, що ми будемо працювати для когось, а хтось буде працювати для нас. Тому що це кругообіг коштів, ресурсу для, так сказати, того, щоб люди жили. Так що, ну, отакі нюльчики мої. Да? Нюльчики. О, будемо тримати до 35 днів. Не 28, а 35. От. І на 35-й день буде ревакцинація від набрякової хвороби, сальмонельозу, пастерельозу, вакцина Сардесан. Помия, не вакцина, але ми нею користуємося. Пахові грижовики. Так, я згоден з Сергієм Стрілецьким, що це все-таки десь можуть пересіктися батьківські лінії. Ну, але стараємося контролювати. Якщо не перепутав нам Володька і не дав нам альбатроса, то тоді, ну, це неможливо просто. Ну, але що є, то є. Зробиться закритий метод кастрації, вправиться і зашиється. Ну, то таке. То не є проблема. По нутрячкам. Чому говорять так пізно? Ну, по-перше, мені легше такого держати. По-друге, більше варіантів знайти, тому що можна зробити чим більше порося, тим більший надріз. І якщо здвинути і сім'яник ближче туди до почок, то можна його знайти. Так що такі відповіді. Так, курничок. Білив Анатолій Анатолійович Циган прийшов, плакався на роботу. Це було ще до того, як він мене підставив. Робота зроблена, ну, неякісно, ну, але нічого. Вже що є, то є. <coughs> Зробили дезінфекцію.
Побризкали екосептом. На даний момент засипали суху дезінфекцію на пол. От. Порошкову мішечок. Зараз покажу. Так, от такий мішечок, Дезосан Вігор сухий, це польський. Ціна питання, кажись, там у нього 400 гривень. Ну, доставочка, звісно, кусається. Десь 100 гривень за мішок, зараз доставка нова почта. Ну, але то таке. Беремо вже на протязі там в районі, мабуть, 5 чи 6 років. І був і Кліносан, і Йодоклін, і Дезлайф, і Новосан, були різні. Ну, я заподобав цей. Так що кожна людина користується тим, чим хоче. Ну, а ті, хто мене питають, тобто я показав. Корм Агроте, Львів. Знижок там немає ніяких, але буває доставку через один роблять безкоштовно, і то це вже є приємно. Так що, що у нас на даному етапі? Зараз у нас тут є тирса, от, яку ми з вами зараз будемо розстеляти. Зараз спробую десь припаркувати телефончик. От. І будемо з вами готуватися. Ну що, друзі, будемо рухатися далі. Завтра у нас 21 число. Завтра бройлерна королева розпочинає продавати підрощеного бройлера. Не знаю, кобовець, там росовець, точно вам не скажу. О, ну, я думаю, що завтра або післязавтра ми до неї поїдемо і візьмемо підрощеного бройлера. Його беру я вже на протязі вже, мабуть, 11 років як тримаю бройлера і брав, і суточного брав, по-різному брав, але для мене вигодно брати підрощеного, тому що, по-перше, це час, і по-друге, коли порахувати навіть 21 день, коли ви його тримаєте, от, і берете невелику кількість, по-перше, ви берете по ціні, яка рознічна, і получається, якщо прорахувати усі затрати, які йдуть у нас на 21 день, то фактично ми виграємо там 5 гривень, 10 гривень на курці, але ж ми не займаємося цим ділом, і у нас є можливість, щоб сарай відпочив. Тобто ми беремо підрощеного і таким чином, що добре, що у нас є бройлерна королева, що вона регулярно це все діло у нас робить. І таким чином ми під неї підстраюємося. Ну, зараз використовуємо тирсу, стружка, то тирса. Ну, в основному стружка з деревообробних станків. Дякую Саньки з Переяслава, який, так сказати, Назбирав цієї тирси, тому що її небагато, він на протязі якогось часу це все діло робив, збирав у себе вдома, а ми потім до нього поїхали і забрали. Суха тирса брали ми по 20 гривень чи по 15 навіть, не пам'ятаю. Тому що в нас вже в Березані 20 гривень, та скрізь вона 20 гривень. Але питання в тому, що сира тирса трошечки має менший ефект і менше втягує, бо в ній вже є волога. Ну, але не кожен може знайти суху стружку чи тирсу. От і на даний момент нам повезло, що ми будемо це все діло робити сухим ділом. Санька сам це все діло організував. Я тільки поїхав, забрав, заплатив гроші і все. Набив, звісно, він мішки добрячі. Що ми ще сьогодні зробимо? Ну, повісимо кормушки, поїлки, тобто підготовимося до цього діла. Я думаю, навіть ще й багато, 10 мішків буде, тут 9. Я, ну, 10 завжди там. Але вона така пухка і об'ємиста. Будемо насипати десь в районі, ну, 7-10 сантиметрів. Понятно, що вона зіб'ється. Хтось там питає, скільки разів ви убираєте. Ми не убираємо, тільки там, де поїлки, отам буває, убираємо і підтрушуємо. О. Як нам кажуть, не трогайте гімно, вонять не буде. Якщо підчистили під поїлками, підтрусили дезінфектором, це все діло. І підсипали свіжої тирси. Так, візьму шкрябачку. Так. Це для тих, кому це цікаво, тому що не всі глядачі, хтось, підписників багато, переглядів мало. Тому що ну, хтось вже для себе щось побачив і хтось дивився тільки по господарству, там цікаво було. Хтось спостерігає тільки, коли співають дівчата, хтось дивиться тільки поросята. Тобто, ну, по-різному. Ось така стружечка, звісно, хороша. Дякую Санькові. О, потім зверху ще ми дезосанчиком потрусимо це все діло. О. Понавішуємо поїлки кормушки. Це все крупніше.
О, протопимо нашу буржуєчку. Вже сьогодні затопимо. Якщо завтра будемо забирати, то нам треба, щоб була температура хоча б 18-22. Ну, в цьому діапазоні я стараюся для курчат, о, яких привезу трьохнедільних. Продає вона там на протязі якогось періоду, там 3, 4, там 5 днів. От. Ну, а потім вже вона дорожчає і продає вісовим. Так що ще мішечок зараз висипаємо. От, якраз у нас піде 8 мішечків. Ну, а потім понавішуємо вже остальні речі. Годуємо ми бройлера, ті, хто там питають, новенькі. Своїм комбікормом можна робити зерносуміш, немає значення, чи є гранулятор, чи нема, ну трошки буде там якась різниця. От, але треба пробувати і менше когось там слухати, що говорять, ніколи ви в житті не зробите комбікорм такий, як на заводі. Ні, такий, як на заводі, ні, а кращий навіть можете зробити. О. Так, ну фактично застелили. Сарайчики зліплені з мусорників. На даний момент вже використовуємо те, що є. Не час мені модернізуватися, да й сенсу немає. Вже як щось буде робити, то робити його десь в іншому місці. Так. Є таке діло. Все. Все контролюю у ручному режимі. Це ж витяжки, температурний режим. Автоматики немає. І в період, коли світла не було, це, так сказати, дало плюс. Тому що коли вже автоматика працює, ти привикаєш, і коли переходиш в ручний режим, то трохи, звісно, вже як там, до хорошого швидко привикаєш. Так що, ну отак застелилися. Це все діло застелили. Сарай невеликий, зараз просто на зменшеному форматі знімаю. Ширина тут десь 4,30. Чи 4, тут 4, а тут десь 4,30. О, плюс-мінус ось півтора квадрата буржуйка. О, ну в літній період ми не використовуємо буржуйку, то там також сидять кури. Будемо брати невелику кількість, будемо брати 125 штук. До війни ми брали, в період війни брали 200. Зараз трошки все міняється і беремо трішечки менше. Так що зараз піду понавішую кормушки, поїлки. Це все діло вішаю на цепочки отакі. От, понавішую, потім вже вам покажу.
Ну що, друзі, сарайчик наш готовий. Розкочегарюю зараз буржуєчку. Починаю протоплювати, провірив вентилятори, чи працюють, так як зиму простояли, треба трошки почистити лопасті, тому що на деяких лопастях там пір'я, туди-сюди, і ну, немає центрації, балансировки. Тобто починає трохи тіліпати вентилятори. От. Кормушечки повісили. Кормушки у нас професійні низи з лінії подачі, врізані у відро, бочечку поставили, ніпельне поїння, всього-навсього тут 9 ніпелей. Достатньо для того, щоб навіть обслуговувати 200 бройлерів, які у нас тут були. Так що буржуєчка розкочегаряна. Будемо день сьогодні ходити, кочегарити це все діло. Ну, кому така цікава інформація, не забудьте поставити лайкосик. О, трохи димок кинуло. О. В кого все правильно робиться, якщо ставити буржуйку, то треба робити так, щоб дрова закидати з вулиці. Тому що коли включиться вентилятор, тоді буде тягнути всередину. Ну, у мене тут все проти правил. І буржуйка використовує тільки в зимний період, коли працює тільки буває один проти правил вентилятор. Так що якось так. Тут у нас процес харчування, повилазили наші вальярдосики. О, годує. О, так. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги. Хто тримає домашнє господарство, мінімум падіжа, гарних приростів. Ну і починається весна, період птиці. Тобто люди зараз купують бройлера, вже активно, вже починають дзвонити. І з завтрашнього дня в Наталі хто бере підрощену, хто бере суточну десь там у когось, хто бере несучку, неважно. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.